Урок «Я досліджую світ». Пройдіться з програмою «Як почуває себе ненька Україна» самостійно. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про різноманітність рослин у природі. Продовжимо попередню тему. Знайдіть на малюнку кущ. Знайдіть на малюнку дерево. Знайдіть на малюнку трав'янисту рослину. Згадайте, чим вони відрізняються. Відгадайте загадку. В неї гарні, пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Ялина, правильно. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Дуб, вірно. Знайдіть спільні та відмінні риси цих дерев. Згадайте, на минулому уроці ми це вже робили. В залежності від виду листків, дерева й кущі бувають листяні та хвойні. Зверніть увагу, саме дерева та кущі бувають листяні та хвойні. Всі ми з вами їх бачили. У листяних рослин листки схожі на пластинки, а у хвойних листки дуже тоненькі, схожі на голки, їх називають хвоєю. Дивовижні дерева. Давайте з вами розглянемо райдужний евкаліпт Гаваї. До речі, дітки, це не малюнок, це справжнє фото. Так, так. У Гаваях є райдужний евкаліпт. І подивіться, як він виглядає та який він величезний. Його не охопиш двома руками. А ось це драконове дерево, острів Сокотра. Дивіться, до речі, де воно росте. Воно росте у скелі. Драконове дерево. До якого він відноситься? До листяного чи до хвойного, на вашу думку? А ось це брислеконські сосни, найстаріші дерева на планеті. Погляньте, дітки. Так називаються сосни. Це найстаріші дерева на планеті.
Можна трошки приблизити, так, розглянути уважно їхні скроні. Такі вони цікаві, дуже-дуже довго росли. Сторінка п'ятдесят четверта. Розгляньте схему рослини. На які групи вони поділяються? Ми вже з вами розглянули, що вони бувають там дерева, кущі та трав'янисті рослини, але також вони поділяються в свою чергу на групи. Це водорості, можна одночасно дивитись і в екран, і в книгу. Водорості, погляньте, на водорості є там зображення, мохи, квіткові рослини, папороті, погляньте уважно, та хвойні рослини. Давайте спробуємо здогадатися, до якої групи належить рослинка, та, яка зображена зараз на екрані. Це дітики. Подивіться, от як зображена картинка, і зараз у картинку в підручник. Так, у вас там зображені квіткові рослини, і мохи, і водорості, і папороті, і хвощі, і хвойні рослинки, як вони саме виглядають. То це у нас що? Більш схоже на папороть, вірно, дітки, це папороть. Папороть дуже часто росте у тропічних таких широтах, тропічних лісах. А ось це, що це така за група? Схоже на водорость чи мох, так? Дітки, це мох. Ну, а це, звісно, дивіться, ну це не хвойна рослина, точно, на папороть не схоже. Тут є квіти, це квіткові рослини. Ну, а це у нас хвощі. Це взагалі підводний світ, дуже легко здогадатись водорості. Рослинки, що живуть у воді, називаються водоростями. Водорості не мають справжніх органів – кореня, стебла, листків, квіток, плодів з насінням. Уявіть собі, це рослинки, але не мають справжніх органів. Так, запам'ятовуємо. Вони поглинають вуглекислий газ і збагачують воду киснем. Ним дихають тварини, які живуть у водоймах. Так, так, дітки, вам не почулося. Дихають тваринки у воді саме повітрям. Так, вони киснем дихають, збагачуються повітрям. У кого, до речі, є такі рибки вдома в акваріумі, дуже часто там встановлюється такий спеціальний пристрій, який вироб... кисень туди запускає у воду. Завдяки ньому краще дихають ем, Можуть взагалі існувати та рибки, вони дихають, так, випускають бульбашки. Можливо, хто бачив. Це спеціально для того, щоб кисень запускався у воду. Та дуже от корисні такі водорості, вони поглинають вуглекислий газ і збагачують воду киснем. Розгляньте різноманітності водоростей, вони бувають різні, абсолютно різні, різних кольорів. А де ж вони ростуть? Де ростуть зелені водорості? Зелені водорості живуть біля поверхні води. Від водоростей залежить колір води в річці та ставку. Про таку яскраво зелену воду влітку кажуть, що вона цвіте. Можливо, ви бачили часто, коли в ліс їздили, чи там були на якійсь водоймі. Дуже часто, дивіться, саме від водоростей залежить колір води в річці та ставку. Де ростуть бурі та червоні водорості? Бурі та червоні водорості ростуть глибоко в морях та океанах. Просто так їх не побачиш. Треба занурюватись на велику глибину і тільки тоді їх побачиш. Що таке мохи? Мохи – це невисокі, переважно багаторічні рослини. Трохи вже втомились від інформації, давайте з вами відпочинемо. Мох має стебло та листки, але не має кореня і квіток, тому не утворює плодів з насінням. Нові рослини виростають зі спор.
Так, так, дітки, пам'ятаєте, ми говорили, що деяку будову, в принципі, у рослинок вона спільна, так? Але деякі рослини все-таки мають лише частини такої установленої тої будови, корінь, стебло. Ось вам говориться про те, що мох має стебло та листки, але в нього немає кореня і немає квіток. Відповідно, плодів з насінням також не буде, адже квіток немає. Ось як виглядає мох. Це такий збільшений варіант. Ось у нас є така світлинка, і дивіться, де у нас росте мох. Бачите, тут він зображений на таких, саме на деревах, ось він тут росте, закріпився на тих деревах. Можливо, часто ви бачили е, у лісі. Ось він також на камінні часто закріпляється мох. Він такий достатньо приємний на дотик, цікавий, має своєрідний запах. Ось погляньте. Також могли бачити мох, ну, на якихось стінах будинків. І насправді от виглядає, наче таке все запустеніле, але з іншого боку дуже-дуже гарне. Погляньте, як красиво. Така невеличка цікавинка. У світі налічується близько двадцяти п'яти тисяч видів мохів. В Україні налічується вісімсот видів. Уявіть собі, аж двадцять п'ять тисяч видів. Це скільки взагалі? А саме в Україні вісімсот видів. Найпоширеніші в Україні мохи – це зозулин льон та сфагнум. Подивіться, як вони виглядають красиво. Зозулин льон часто можна побачити, він, в принципі, багато де росте. Наступна наша ніша, яку ми розглянемо, так, наступний вид рослинки – це у нас хвощі та папороті. Ці рослини на нашій планеті дуже давно. Мільйони років тому вони були велетенськими деревами й утворювали на землі дрімучі ліси. Зараз папороті, можливо, в когось і вдома росте, хтось бачив. А, папороті навіть були десь у нас в школі, не пам'ятаю, чи бачили ви саме в кабінеті, але, в принципі, представлення у вас є. Якщо не бачили, ось у вас така картинка, це у нас папороті, це у нас хвощі. А вони раніше були велетенськими, діти. Запам'ятайте, вони просто величезними були ще мільйони років тому, так, вони потім вже еволюціонували. І то були такі дрімучі великі ліси саме із папоротів.
Наступне, що ми розглянемо, це в нас хвойні рослини. Погляньте, от у нас є ялина, сосна, ялівець, тис. Це все хвойні рослини. А тепер погляньте уважно на картинки і спробуйте сказати, що в них спільного і чим вони відрізняються. Хвойні рослини мають усі органи, крім квіток і плодів. Насіння утворюється в шишках. Та саме в шишках утворюється насіння, з якого потім виростають нові рослинки. До речі, цікаво знати. У хвойному лісі дуже легко дихати. Коли людина гуляє у хвойному лісі, у неї зникає втома і напруга. Ми з вами вже розглядали цей факт, давайте ще раз його повторимо.